На Стрийщині працюють над покращенням якості пасажирських перевезень. Комплекс заходів реалізовує Львівська обласна військова адміністрація, зокрема, покращення системи пільгових перевезень. Щоб ініціатива запрацювала, необхідна підтримка та активна участь органів місцевого самоврядування і тісна взаємодія з департаментом дорожнього господарства.
Прохання донести, скажімо так, на місцевому рівні, щоб де громади почули, в першу чергу ті, які приймають рішення, це депутати, це представники органів місцевого самоврядування, але теж, щоб громади теж залишалися активними і розуміли, що якщо вони хочуть зберегти, щоб до їхнього населеного пункту був транспортний засіб згідно тих заїздів не гірше, як було до того, тобто, щоб зберегти певні, в першу чергу, сільські маршрути, то треба і тим, і другим бути активними.
Також пасажирам, які в новому році планують поїздки обласним пасажирським громадським транспортом на пільговій основі, рекомендують звертатись до своєї територіальної громади щодо замовлення пільгової транспортної картки.
В області є порядка більше вже зараз десь, мабуть, 260 тисяч пільговиків, бо це цифра десь трирічної давності. Ми розуміємо, що зараз ця цифра в певних категоріях збільшується. Наш оператор електронного квитка готовий безкоштовно видати мінімум 50 тисяч карток, але з часом можна буде домовлятися, щоб пільговики не оплачували, ну, скажімо, коли навіть ця планка буде перейдена, і думаю, що ми видамо безкоштовно більшу кількість карток.
Серед всіх громад нашого району у Стрийській громаді найкраще налагоджено пільгові перевезення. Здійснюються вони за допомогою системи «Соціум», яка працює на базі електронних карток. Отримати їх можна у ЦНАПі, та є й громади, які не закладають кошти на пільгові перевезення.
Всі громади колишнього Сколівського напрямку, на жаль, не закладають кошти на компенсацію, там так само громади Жидачівського напрямку.
Серед іншого, на Стрийщині і в області загалом у 2026-2027 роках планують покращити надання транспортних послуг пільговим категоріям громадян, налагодити відшкодування витрат за пільгове перевезення пасажирів, оптимізувати автобусну мережу, цифровізувати роботу обласного транспорту, запровадити електронний квиток та інше. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.